Кошенята, попліткуємо, говоримо про Єфросиніну та Холоденко, Т Р Ц «Гулівер», JERRY HEIL «Зіркова хвороба», Люда з Голлівуда, Музвар. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. До вашої уваги я пропоную подивитися відео, яке пройшло повз блогерів, ЗМІ, можливо випадково, можливо не випадково, але наші кошенята не могли не звернути уваги. Так би мовити, це певний штрих до портрету. Під гаслами Картьє самі себе не придбають. Тож давайте переглянемо, послухаємо уважно між рядків, що мається на увазі, і я від себе дам невеличке доповнення.
У меня очень близкие знакомые с семьей мужа Ефросининой. Я не хочу этого человека сейчас как-то грязью поливать. И Маша занимается неподобающими вещами во время войны, говорит глупости, явно метит в политику, и э, не стоит ей заниматься политикой, ей нужно заниматься шоу-бизнесом, потому что она выглядит глупо при этом.
Маша має фонд, ну це ми всі знаємо, і відповідно вона е, робить для дружин військових е, якийсь табір реабілітації. Я можу там некоректно сказати, я завчасно вибачаюсь. І оця дівчина пише, що в мене чоловік безвісти пропавший. Я, значить, відповідно, дружина військового. В мене маленька дитина. От я їхала дванадцять годин десь на Закарпаття в цей табір. В таборі умови погані, мені то не подобалось, сьо не подобалось, мені розказували, що дареному коню в зуби не дивляться, но в конечному итоге мені принесли документ підписати за психологічну допомогу на мене і на дитину, якій дев'ять місяців, дитині дев'ять місяців психологічна допомога. Значить, сімдесят п'ять тисяч гривень. І вона мені присилає фотографію. Ну, я це все загубила в переписці. Тобто я би... Маша пилит, да. Я думаю, що да. Ну, по словам цієї дівчинки, да.
Последнее место работы ее мужа, он был главой э, фондовой биржи Украины, которая на самом деле, короче, курировал, давайте проще, курировал весь финансовый рынок Украины, которого на самом деле не существует, он существует для избранных, где зарабатываются деньги очень таким определенным образом, очень с государством. Вот и все. Я, я бы сказал так, э, такие люди не воюют реально той войной, которую воюют сейчас ребята, о которых я или ты рассказывали. Они воюют там определенным образом. Я не буду сейчас, э, еще раз говорю, никого поливать грязью. Но ему есть за что воевать гораздо больше, чем пацану, который работал за десять тысяч гривен.
Угу.
Все то, что он получил в связке с государством, не в рынке, не в чистой конкуренции. Я не говорю, что это плохие какие-то люди. Ну, просто ни языком, не это самое то, чего вы не знаете.
Наталю, ти знаєш, що у нас з тобою досить непрості стосунки. З одного боку, я дуже часто тебе критикую, багатьох речей не розумію.
А інколи хочеться сказати дякую. І сьогодні саме той випадок, коли Холоденко, знаходячись не в Україні, має таку можливість і привілегію говорити все, як вона відчуває. І чхати вона хотіла на якісь певні обмеження, зв'язки, там певний тиск з боку соціуму чи селебритіс. Мова йде про Марію Єфросиніну. Пам'ятаєте, ще на початку двадцять третього року, якщо не в кінці двадцять другого, я вже кричав гучно про те, що Єфросиніна збирається в політику. А потрібно подивитися, це саме ті плітки, які потребують часу. Сама Єфросиніна або її Тимур, при будь-якому ході подій ви побачите когось із них в майбутньому в українській політиці. Ці люди будуть балотуватися. Ці люди хочуть мати можливість заграбастати якомога більше. А, якомога більше чого, я вже не знаю. Тому що Хромаєв з досить впливової сім'ї родом. Тому що Єфросиніною все є, але ніяк нажертися не можуть. Ми не знаємо подробиць, але щось я знаю точно. Просто, кошенята, кажу вам, почекайте. Давайте зафіксуємо це відео тут як пам'ять, а з часом повернемося до даної теми. Тож, Машо, ти коли починаєш нервувати, ми вже на три кроки вперед знаємо твої плани. І так, в політиці подібні люди, як Єфросиніна, не потрібні, тому що це піар на чужому горі. Робіть висновки. Ось такий він фонд Марії Єфросиніної зі слів певних очевидців. Хм. Давайте поспілкуємось в коментарях, тема цікава, гостра, і Єфросиніна сто відсотків буде нервувати з цього приводу. Тож, хочу почути ваші думки. А з вас обов'язково вподобайка, коментар для просування цього ролику, обов'язково підписка. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Торгівельний центр «Гулівер» потрапив в гучний скандал з військовими. Про що йде мова? Один з українських військовослужбовців написав допис в своєму інстаграмі, я хочу його зачитати. Він хотів запропонувати... Ні, давайте так, я спочатку пряму цитату дам, а потім а, свою думку висловлю. Декілька разів ми звертались до торгового центру «Гулівер» у центрі міста, які мають великі екрани, де транслюється реклама. Також зверталися до інших власників екранів поряд. Метою нашого звернення була трансляція про те, що багато воїнів знаходяться у полоні, а також наша ініціатива, щоб періодично показувати полеглих героїв, про яких потрібно знати та пам'ятати. Це не було безкоштовним проханням, але адміністрація та бізнесмени в лапках відповіли, що не хочуть транслювати негатив і що сенсу в цих відео немає. В переписці зазначено: Значить, пан Вадим запитує, а в чому смысл ролика і к чему он призывает? Військовий пояснює, про що йде мова. І далі пан Вадим а, відповідає. Наверное, это актуально для онлайн-рекламы за рубеж. В центре Киева вряд ли. Мы стараемся ставить позитив. Негатива вокруг и так много. Інший представник пише наступне. У меня плохие новости. Служба не пропустила данный ролик. Видят в этом риски для безопасности Т Р Ц и посетителей. Минимизированное количество съемок Т В-каналами, пиара и прочее. Давати якісь моральні оцінки цій ситуації, я думаю, немає сенсу. Ми усі з вами дорослі люди, кожен зробить власні висновки, але я хочу розглянути даний резонанс дещо під іншим кутом. Якщо б не ці військовослужбовці, захисники та захисниці, волонтери, усі, хто долучені до перемоги, до боротьби за виживання української нації, то в ваших торгівельних би центрах вже гуляли б росіяни. І, скоріш за все, ви вже не були би власниками ваших великих бетонних комерційних платформ. Ваш бізнес вже належав би зовсім іншим людям, а ви ховались би за кордоном. І тільки завдяки захисникам і захисницям ви продовжуєте жити в Україні, продавати оренду, місця під оренду, івенти в ваших торговельних центрах. Тільки завдяки захисникам і захисницям. І відмовити показувати наших героїв – це на вашій совісті. Вам з цим жити. Це результат на обличчя. Результат на обличчя в тому сенсі, що у людей немає моралі, скоріше за все. Зараз почнеться, ми не так зрозуміли, ми неправильно почули меседж військовослужбовця. Ми це вже проходили з гуртом «Антитіла» і дуже багато, безліч історій, коли потім виправдовувались. Не публікуйте, не публікуйте ролик, це ж негатив. Але якщо не буде наших захисників і захисниць, не буде належної пам'яті і підтримки, тоді не буде вас і не буде ваших торгівельних центрів. Тож краще подумайте тричі перед тим, як відмовляти, тому що це за межами будь-якої людяності, чемності і адекватності в українських реаліях, в яких ми з вами живемо. Давайте поспілкуємося, друзі, в коментарях. Тема дуже гостра, тема дуже складна, але я не міг її не підняти. Комерція, гроші, бізнеси. А те, що люди кожного дня втрачають своє життя, їх не хвилює. Ось так. На жаль, це наша з вами реальність. Йдемо далі.
У JERRY HEIL в команді є пан Тарас, а також у JERRY HEIL досить велика команда. І вже декілька місяців поспіль я отримую повідомлення про те, що команда JERRY HEIL, м'яко кажучи, веде себе ніби приїздить зірка з Голлівуду. Про Люду з Голлівуда ми щас теж зараз поговоримо. І вимоги Тараса і цієї всієї шайки-лейки просто <clears throat> дещо не зівпадають з реальністю, в якій ми живемо. Я, в принципі, не можу зрозуміти, а з чого JERRY HEIL чи її команда, не знаю, Яно, це не конкретно до тебе звернення, я не знаю, як ти себе ведеш. Я почув дуже багато від різних кошенят, які спостерігали за поведінкою твоєї команди, ось саме в команди дуже неадекватні прояви. А з чого твоя команда взяла, що ти суперзірка? Так, JERRY HEIL має певного слухача, якусь свою нішу, якісь впізнавані треки, але гучного фурору після «Охрана отмена» вона таки не змогла зробити. Тобто JERRY HEIL не змогла пригнути вище своєї голови. JERRY HEIL в першому ешелоні шоу-бізнесу – ні. JERRY HEIL в другому ешелоні шоу-бізнесу – ні. Якщо ви хочете виміряти і зрозуміти рівень успіху артиста, подивіться, дізнайтеся кількість запитів на проведення новорічних корпоративів за участі тих чи інших артистів. В довгій перспективі, ну, можливо, ти будеш як продюсерка, а он в тебе Кажанна, талановита перспективна дівчина, але сама Яна не змогла себе реалізувати. Моя стала думка, можете зі мною сперечатися. Я знаю, що є багато прихильників її музики, але ми не говоримо про якість музики, ми говоримо про комерцію. А правила комерції дещо відрізняються від просто якісної музики. Давайте поговоримо, ваші думки. Хм, але, Яно, май на увазі, поведінкою своєї команди ти відштовхуєш в першу чергу потенційних клієнтів, адже поведінка твоєї команди, знову ж таки, вкрай негативно впливає в позиціонування тебе на шоу-бізнесовому ринку. Не відходячи далеко від каси, хочеться відмітити інтерв'ю Люди з Голлівуда в Аліни Доротюк. Двоякі відчуття. Знаєте, там, де двоякі відчуття, скоріш за все, людина неприємна. Люда з Голлівуда починала, ну, будучи, давайте так, будучи людиною з народу. Це відчувалося, це читалося. І саме тому було цікаво за нею спостерігати. Те, що ми бачимо сьогодні, це така глобальна трансформація. От чомусь мені здалась Люда з Голлівуда під час цього інтерв'ю досить лицемірною. Не побачив я там щирості, не побачив я справжніх емоцій. Аліна, ну не знаю, Аліна просто сиділа і казала так, так, так. І просто як гаряча голова задавала питання. Не зайшло мені, Аліно, це інтерв'ю максимально. Люда специфічна людина, до неї потрібен особливий підхід. На жаль, цього мечу хімії не відбулось. І Люда з Голлівуда залишила в мене особисто вкрай негативні враження.
Колядки й щедрівки разом співають Альона Альона, Мама Ріка, Ірина Білик, Оля Цибульська, Олена Тополя, Зібров, Скайлер, Лілу сорок п'ять, Енлео та багато інших артистів. Дуже крута ініціатива від Музвару. Мені а, приємно бачити, що нарешті з'явився Музвар, який об'єднує навколо себе творчих креативних людей. І відбуваються якісь певні колаби, метчі, щось цікаве, спільне. Тому що, на жаль, в шоу-бізнесі не може бути друзів. Я про це завжди казав, кажу і буду казати. І круто, коли є платформа, є ініціатива, яка об'єднує українських зірок разом. В цьому сенсі Музвар відпрацювали на усі сто відсотків. Молодці, нема чого додати. Класна, якісна робота – це те, що так потрібно на новорічні свята. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.